Ви чуєте зараз реквієм пам'яті вчителя Ірпінської дитячої школи мистецтв імені Вериківського Миколи Талалаєва. У перший день війни він добровольцем пішов обороняти місто від російських окупантів. Загинув поблизу торгового центру «Жираф» на початку березня дві тисячі двадцять другого року. І цей твір написав колега героя за відділом духових, ударних та естрадних інструментів Ірпінської дитячої школи мистецтв Валерій Пінчук.
Буває так, що людина загинула чи померла, і про нього майже забувають. А він якраз живе в нашому колективі і в наших серцях, і з кожним днем ця енергетична магія його зростає.
У школі, де дуже любили і шанували викладача, вже третій рік поспіль організовують концерти в його честь.
Близько десяти років він працював в нашій школі ірпінській. Людина з надзвичайним великим серцем. В нього не було власної родини, в нього не було своїх дітей. І всі його учні просто були його дітьми. Він з ними возився і поводився повністю як з дітьми. Навчав, звичайно, всьому найкращому, що тільки міг сам.
Микола Талалаєв прививав дитячу любов до гітари, укулеля, вчив співати. І сьогодні багато його учнів і їхніх батьків згадують Талалаєва як найкращого вчителя.
Він завжди був добрим. Він дозволяв грати мені на гітарі, хоча я грав на укулеле. Ми деколи самі придумували якісь твори і їх грали. І він ніколи не сварив, ніколи не кричав, ніколи не критикував нас.
Він завжди був позитивною людиною, завжди з посмішкою, завжди з якимись позитивними емоціями. І він дарував ці емоції своїм учням.
Педагог від Бога, якого любили діти і шанували колеги. І вечір пам'яті – це особливий день для кожного, хто знав цю людину.
Я хочу сказати, що ми всі чекаємо цього дня, і навіть я би хотіла сказати, що якийсь стрес трошки відбувається, ми не спимо напередодні. Слова про нього хотіла би такі сказати. Два основних, що він був світлий і тихий. І він був з почуттям гумору, бо це дуже імпонувало його дітям.
Микола Талалаєв і сам писав багато музики, тому на сцені звучали і його твори, а також інші композиції, які виконували і викладачі, і учні Талалаєва.
Його родиною були його учні, і ось ці учні сьогодні зібралися в його пам'ять, в його честь. І я точно впевнена, що його життя буде продовжуватися в тому, що вони роблять, і в тому, що хтось із них обов'язково стане видатним митцем і згадає про свого першого вчителя.